Мої вітання! На вашому екрані битий огляд, де ми показуємо голу правду про авто із США, які щойно приїхали із США.
Yeah, I think that's a great idea, man. Let's do that.
Ні, не цю, цю покажи.
Yeah, send me the beats.
Volkswagen Tiguan 2019 року в комплектації SE, який ми зіграли за 9500. Дуже класна, вигідна ставка. Ми дуже любимо привозити автомобілі з США, які заводяться та їдуть. І цей автомобіль не є виключенням. Зараз ви це все побачите. Він то заводиться, але їде не дуже, бо тут трошки пострадала ходова частина і колесо змістилося. Але це не страшно, оскільки такі пошкодження не є критичними, криміналу тут немає. Як ви бачите, пошкодження було по передній частині, в принципі, нічого критичного. Заміна бамперу, рихтування капоту, поставимо сюди нове крило. До речі, автомобіль був дефектований із США. Що це нам дало? Коли страхова компанія приймає автомобіль після страхового випадку, вони дефектують деталі для того, щоб ми могли зрозуміти характер пошкодження при виборі цього автомобіля для нашого клієнта. Тому, в принципі, тут знято крило, знятий бампер для того, щоб ви побачили, що тут нічого критичного немає. І ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Давайте дивитися, що тут приїхало. Американські якісь дрова. <laughs> Документи всі прислали. Так, трубочка з Макдональдса. У нас такі теж є. О! Два ключика. Що це таке? Михайло, є якісь здогадки? Це малювати. А, це може вони малюють. Знаєш, в Америці малюють, коли пошкодження, вони малюють, де було пошкодження. Так. Ну, зразу кидається в очі, согласіться, подивіться, який салон. Просто, ну, просто шикарний салон. Клас. Колір такий, ну, незвичний. Я перший раз, чесно, в Тігуанах бачу такий колір. Поїхали далі. Значок Volkswagen. Три ряда сидінь зразу можете побачити, да? Клас. Так, коврики теж вони нам передали. Якась чарівна американська коробка з всякими безділушками побитими. Я не знаю, <laughs> на що вони збирають ці пластмаски, Діма, що їх не можна викинути в Америці. Приїхала розбита фара.
Yeah, I think that's a great idea, man.
Ну а що?
Let's
Таке теж можна віддати. А як воно, твою мать?
do that. Yeah, send me the beats.
О, дивіться, дивіться, як гарно. Дивіться, яка сідушечка, клас. Як кажуть, і муха ні. Ой, я вибачаюсь. Міша потім виріже. Цікаво, дивіться. А, тут ще й електропривід, бо хотів притримати, не вийшло. На шильді показує SEL комплектація, а по бітфаксу SE. Давайте напишіть в коментарях, все-таки це SE чи SEL. Шторку ви нам віддали. Дивіться, запасочка на місці, балонний ключ, гак для цього, транспортировки. Fujifilm. <laughs> Домкратик до нас приїхав теж. Все. Все на місці. Все класно. Сідушки складаються з такого рычажка. Теж, якщо треба, собі хоп кинув. Ну тут реально місця, подивіться, ці ваговоди не жаліли. Давайте знімемо шторку. Так можна отак матрас кидати і лягати. І панорама там, кстати, є. Зараз дам вам все показувати. Герой України. Тімбой. <laughs> Клас. Ну все. Їдемо показувати вам комплектацію цього автомобіля. Відразу. Безключовий. Але на задніх дверах немає. Бачите, тільки на водійському, можливо, що на пасажирському. Так. Електропривід сидінь зразу нас радує. Підігріви дзеркал відразу є. Відкривається багажник з кнопочки. Датчик світла бачимо. Електропривід працює, все класно. Зараз ще раз вам продемонструємо, що вона заводиться. Заводиться вона з кнопки. Відразу як часики завелася. А це все чого? 34 тисячі миль кілометрів. Уявіть собі, це дуже класний пробіг. Запускається у нас мультимедіа, підігріви сидінь зараз собі поставимо. Дві зони клімата, камера заднього вигляду по-любому. Да, ще з регульованими лініями, які допоможуть вам розуміти направлення автомобіля. Режими їзди також тут є. Сніг, вон що, гори, де ти по Карпатах собі кататися. О! Приїхала <laughs> до нас якась двіжуха. Йолочки. Може, це хтось це пиво, я буду це все брати в руки, ні? Панорама, подивіться, клас, зразу. Ой, сідушечка зразу тепла стала. Хорошо. Що у нас тут є? Дивіться, <laughs> що за лотерея звідти вилазить? І більше не вилазить. <laughs> Apple CarPlay, до речі, вже навіть не треба прошивати. Я думаю, він тут є. Просто підключаєтеся відразу. Виключаємо. Ну, все, дуже класний автомобіль насправді. Стан шкіри, дивіться, по рулю, нічого не затерто. Подушки не спрацювали, ціла безпека, не потрібно займатися цими незрозумілими питаннями, бо хтось дуже боїться брати автомобілі з вистрільною безпекою, хоча на сьогоднішній день це не є проблемою, все легко і швидко міняється. Тому, в принципі, дійсно автомобіль вартий уваги, класні комплектації. Ти подивись, що ми знайшли, диви, який колпачок стильовий, йо-моє. Клас. Бриллианти, це камні Сваровські. Йо, мою мать. Я не ожидала. <laughs> Тут так колесо спущене, вже, мабуть, такий умник, як я крутив.
А з цієї сторони нічого нам не привезли. О, і тут такий є колпачок. Боже, якась, мабуть, баришня їздила, кайфувала від цього свого Тігуана на рижому салоні, але тепер будуть їздити наші клієнти. Виграний цей автомобіль був на аукціоні за 9700 12 вересня. Як бачите, автомобіль вже знаходиться в Україні і чекає планових робіт по ньому та для того, щоб наші клієнти отримали повністю цілий під ключ, як ми завжди обіцяємо, з гарантією рік, до речі, на нашій станції рік на виконані роботи. Мало хто на сьогоднішній день може дати таку гарантію. Сьогодні на битому огляді у нас був Volkswagen Tiguan комплектації SEL 2019 року з пробігом 34 тисячі миль. Якщо ви хочете придбати такий автомобіль, переходьте за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео, телефонуйте нашим хлопцям, і ми обов'язково привеземо вам такий автомобіль. Також не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати наші відео та очікуйте наступних випусків. Компанія BNC Auto Logistics. Нам довіряють, а як по-другому?